Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути саме сьогодні, 2 січня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам так. Страшний суд говорить про те, що прийшов час у вашому житті зробити кардинальні зміни. І ці зміни ви повинні робити самі. Вас закликає ваш ангел, щоб ви вже не ігнорували те, що вже визріло і прийшов час його вжити, те, що визріло. Тобто якісь ситуації змінювати, можливо, у собі щось змінювати, звільнитися від того зайвого, що у вас тримає, можливо, у когось образи, у когось страхи, переживання, коливання, нестабільний емоційний стан. Вам потрібно від цього позбавлятися. У такому випадку ви перейдете на вищий рівень, ви зможете відродитися, відновитися і стати найкращою версією самих себе. Тож можете діяти, а я бажаю вам гарного дня. Другий варіант, трійка жезлів перевернута, вам ні. Якщо ви обмірковували наразі або обрати якийсь новий напрямок, можливо, вирішити якісь свої робочі питання, можливо, ви хотіли щось започаткувати нове, то вам підказка на сьогодні, що не визрів час для вас, для того, щоб ви діяли. Тому наразі утримайтеся від активних дій, подумайте, хто може заважати вашому розвитку, тому що хтось може чинити перепони на будь-якому рівні. Це може бути і в особистих стосунках, і у виробничих, і у суспільстві хтось вам може реально заважати. Тому приділяйте час для того, щоб проаналізувати те, що у вас відбувається, і утримайтесь від активних дій. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант, король пентаклів перевернутий, вам ні. Говорить про те, що наразі у вас немає тої стабільності, яку б ви хотіли мати. Щось у вас є певне із вашими фінансами або із станом здоров'я. Також, можливо, хтось із членів вашої родини потребує вашої допомоги за станом свого здоров'я, а ви того можете не знати або не помічати. Або, можливо, ваше здоров'я підказує вам, що вживайте заходи для того, щоб ви могли себе трішки відновити і віднайти свою певну стабільність. Для когось потрібно це стабільність у вашого положення, або фінансового, або сімейного, або ще що.
Тому наразі намагайтеся не витрачати зайві фінанси, тому що будете потім незадоволені, буде дуже важко їх надбати. І не забувайте звертати увагу на своє здоров'я. Присвятіть час собі, своїй родині. Також не забувайте про роботу, тому що деякі питання ваші виробничі можуть потребувати вашої уваги. Можливо, щось ви не помічаєте, якісь помилки в документах, або хтось хоче, ну, ваші досягнення забрати у вас. Тому будьте дуже уважні до всього, що відбувається навколо вас. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.